Вітаю! Сьогодні занурюємось у життя відомих українських блогерів Баби Даші та Діда Санька.
Так, вітаю. Маємо цікаві фрагменти з їхнього нещодавнього інтерв'ю, дуже відвертого, до речі.
Саме так, інтерв'ю Славі Дьоміну. І наша мета, власне, спробувати зрозуміти. Ну, що там за лаштунками? Як цей публічний успіх? Ця нова розкішна покупка, цей будинок за майже 1 000 000 доларів.
Угу. Так.
Як все це поєднується з їхнім, ну, доволі непростим минулим і сімейними викликами?
Справді, бо це ж не просто історія про переїзд з Дніпра до Києва. Це, знаєте, про спробу збудувати щось омріяне, можливо, навіть як компенсацію за дитячі травми, про які вони, ну, говорять досить прямо.
І оцей переїзд. Він же не тільки про можливості столиці, так? Це якийсь рубіж для них.
Безумовно, вони ж розповідали, як плакали, коли залишали дім у Дніпрі, той, що будували під себе.
Мене це теж зачепило. А як діти? Старший Міха спочатку ж, здається, не хотів, друзі там, школа.
Ага, був проти. Але, як кажуть, побачив новий дім величезний з басейном, 20 соток, і перспективи його якось переконали. Молодший Сан Санич той простіше, куди скажете.
Цікаво, Даша згадувала про величезну ігрову кімнату. От ви сказали про компенсацію, може, це воно? Дати дітям те, чого самій бракувало.
Дуже схоже на те. Вона ж визнає, що молодшому Тьомі треба найбільше уваги. І що іноді може ну, звинувачувати старшого Міху у своїй втомі через оцю величезну відповідальність.
Це справді дивовижна відвертість. А відповідальність ще більше, якщо згадати діагноз Тьоми.
Так, сенсорно-моторна алалія – це якщо просто затримка мовленнєвого розвитку при збереженому інтелекті слуху.
Але ж вони розповідають про колосальний прогрес. Логопеди, дефектологи, вся родина включилась.
Так, прогрес величезний, хоча є й залишкові прояви, оті сіми повторювані рухи чи звуки. Але при цьому яка пам'ять, прапори, столиці – це дуже непроста картина, знаєте? Родина, що постійно бореться.
І ця боротьба, вона ж, мабуть, має глибше коріння. Якщо подивитись на їхнє минуле, от Саша розповідав про дитинство.
Ага, Павлоград, дідусь як авторитет, навчив водити машину в 12 років. Але водночас складні стосунки з батьками, якась образа, що часу їм не вистачало. А потім і дідусь змінився, віддалився. Саша ж підкреслює, я хочу у своїй сім'ї інакше.
А історія Даші? Ну, це ще драматичніше. Мачухи, мама з алкогольною залежністю, якої, по суті, не було поруч, складні стосунки з сестрою, батько в Росії.
Важко уявити. Вона сама говорить, що це зробило її такою, інтровертною, з проблемами довіри і з величезною потребою у визнанні.
Навіть зізнається, що почала пити.
В 11 років. Це ж страшно подумати. Може, це пояснює її теперішню потребу в публічності, цю відвертість.
Цілком можливо. Вона каже, що це її зв'язок з аудиторією, як серіал, і що так вона, ну, компенсує дитячу нестачу любові. Але тут питання, знаєте?
Де межа між щирістю і, ну, перформансом?
Саме так. Тим паче, що Саша, навпаки, поза камерою значно закритіший. І от на цьому контрасті, схоже, і тримається їхній союз. Вже 18 років разом.
Вони його описують як пристрасть, наводять приклад з паркуванням: Даша вся на емоціях, а Саша спокійний, як скеля.
Він її опора, так. Вона цінує його надійність, хоч і визнає, що може перекладати провину. А він, схоже, цінує її прямоту.
Цікавий баланс. Хоча він же мріяв бути кимось іншим – пожежником, футболістом.
Ага, але мама не пустила в спортивну школу. Життя склалося інакше. Тепер от блогерство, бізнес, магазин одягу. Заробітки 10-20 тисяч доларів на місяць.
Вважають себе доларовими мільйонерами, але при цьому, кажуть, є страх повернутися до бідності.
І це теж важливо. Вони діляться не лише успіхом, а й страхами, навіть нездійсненими мріями, от як бажання всиновити дівчинку, що не вийшло.
Тобто фінансовий успіх є, але для Саші, як він каже, головне багатство – це родина.
Отже, що ми маємо? Історію людей, які досягли значного успіху, але при цьому залишаються, ну, дуже відвертими про свої недоліки, травми, виклики.
І їхня сила, очевидно, у цьому партнерстві. І в цій, можливо, незвичній для багатьох щирості перед публікою.
Так, і це підводить нас до такого, знаєте, фінального питання. Коли все твоє життя, стосунки, діти, проблеми, радості стає контентом для сотень тисяч людей, чи можливо взагалі зберегти якийсь справжній особистий спокій?
Де та межа між щирістю, яка викликає співчуття, і виставою, яка може просто виснажувати зсередини?
Саме так. От над чим, мабуть, варто замислитись після цієї розмови.
Віта.